Про це заявили у Центральній виборчій комісії після підрахунку всіх бюлетенів. Тож другий тур не потрібний. Лукашенко залишається президентом на четвертий термін. Дев'ятеро інших кандидатів заявили про фальсифікації. Опозиціонери скликали прихильників на акцію протесту, попри відсутність дозволу влади. Демонстранти пішли штурмом на будівлі уряду та Ц В К. Міліція всіх розігнала. Затримали сотні людей, зокрема й чотирьох кандидатів у президенти. Ще один опозиціонер Володимир Некляєв серйозно травмований. За інформацією місцевої преси, з лікарняного ліжка його теж забрали до відділку міліції.
Я с удовольствием сообщаю вам, что в выборах президента Республики Беларусь приняло участие девяносто процентов и шестьдесят шесть сотых процента. За Лукашенко Александра Григорьевича проголосовало пять миллионов сто двадцать две тысячи восемьсот шестьдесят шесть человек или семьдесят девять и шестьдесят семь сотых процента.
За кілька годин розпочнеться саміт Євросоюзу.